Запам'ятайте, перша субота жовтня – Міжнародний день фелтингу, Міжнародний день валяння. Якщо ми саме в цей день стартуємо з вами або продовжуємо з тими, з ким я вже працювала, я думаю, що це буде дуже успішний осінній старт. Мій курс введення в лялькарство має дуже багато різноманітних майстер-класів, але мій досвід показує, що найбільшою популярністю користуються майстер-класи саме із валяння. Ми вже проводили майстер-класи із мокрого валяння, сухого валяння, робили іграшки, робили різні-різні предмети, і все в мене руки не доходили зробити майстер-клас із валяння намиста. Чому я весь час відмовлялася? Тому що, на мій погляд, мені здавалося, що, по-перше, ціле намисто ось таке, ну, ми не зробимо за один майстер-клас. Для того, щоб зробити таке намисто, треба дуже добре і дуже довго вдома посидіти. А тим більше таке, не просто валяні намистинки, а тут ще є дизайнерські намистинки із полімерної глини. А потім я подумала, що хочеться зробити майстер-клас, де вже є готовий виріб. І я посиділа, подумала і попробувала, і зробила ось таке намисто або кольє. Ви бачите його в такому кольорі. До речі, чи не нагадує воно вам дуже смачненькі сосисочки і зелений горошок? Бо мені нагадує. Поки я це робила, мені здавалося, що кольори просто, просто, просто супер. Але коли це горошок і сосисочки, я думаю, що це теж непогано. Ось таке саме кольє в іншому виконанні, в інших кольорах. Я демонструю, як його можна носити. За рахунок того, що там є зав'язочки, ми можемо його робити ось так буквально під шию. Можемо регулювати його довжину. Таке намисто або кольє ми можемо зробити з вами за дві-дві з половиною годинки. Єдине, що я вас попрошу взяти з собою рушники, це обов'язково, коли мова йде про мокре валяння. Ви будете не тільки витирати свої ручки, а і віджимати готові вологі вироби. Обов'язково треба буде взяти з собою циганську голку, для того, щоб прямо на майстер-класі все це зібрати. Воно у вас просто вдома висохне, але це вже готовий, готовий виріб. Наступного разу ми можемо зібратися, щоб зваляти ще ось таке доповнення. Як це можна буде носити? Ну, по-перше, це можна буде носити окремо, намистечко окремо, брошечку будь-де окремо, можна на голові прикрасу собі таку зробити. А ще в мене є такий спосіб трансформаційний, коли це також намисто або кольє, ось ви бачите, ми просто центр зміщуємо, сюди робимо булавочку і закріплюємо її. Тоді воно виходить ось таке асиметричне і дуже гармонійне. Тож, якщо вас зацікавила можливість за один майстер-клас зробити собі ось таку чудову прикрасу, будь ласка, дайте мені знати, я шукатиму локацію, і ми з вами зустрінемося наступної суботи або наступної неділі, в залежності від того, як формуватиметься група. Будь ласка, не зволікайте, я повинна точно знати, скільки буде людей для того, щоб домовлятися з господарями локації про дуже-дуже конкретні умови. Більше того, хочу вам сказати, якщо ви є власником кав'ярні, Ресторації, арт-простору, якщо ви можете в себе приймати групи для не, не дуже довгих майстер-класів, відгукніться, я буду дуже рада співпрацювати з вами, тому що на сьогоднішній день мій курс введення в лялькарство налічує вже понад двадцять авторських майстер-класів, де є різноманітні вироби, різноманітні техніки, і скрізь ми з вами матимемо готову річ, готову прикрасу, готову іграшку, готовий сувенір. Я пропоную вам почати, якщо ви ще не наважилися, починаємо саме в цей день. Па-па, побачимось!